Прикарпаття ризикує залишитися єдиною областю України, яка не встигне реформувати медичну галузь до початку нового року. Таку перспективу лікарі та чиновники озвучили під час розширеної наради в обласній державній адміністрації. Серед проблемних питань – створення центру екстреної медицини. Як виправити ситуацію, посадовці радилися з керівниками районів і представниками лікувальних установ. Чи дійшли вони згоди? Дивіться в наступному сюжеті.
Офіційно центр екстреної медицини в області було створено ще наприкінці минулого року. Однак для того, щоб нова структура могла належно виконувати свою місію тепер, необхідно знайти кадрові і фінансові ресурси, пояснює головний лікар центру.
За своєю суттю це є перейменоване відділення обласної лікарні, бувша так звана санавіація. Це що стосується кошторисних призначень і штату. Відповідно, цей маленький адміністративний апарат пробує на сьогоднішній <clears throat> день пхати великий камінь, на жаль, який ми не можемо зробити.
На сьогодні ситуація ускладнилася тим, що до складу одного центру входять аж три юридичні особи, нарікає директор департаменту охорони здоров'я О Д А Роман Мельник. Це, власне, сам центр, а також станції швидкої допомоги Івано-Франківська та Калуша, де місцеві ради частково передали майно станцій центру, але залишили їх як самостійні юридичні особи. Крім організаційних, перед новоствореним центром гостро постали і фінансові проблеми.
Область є дотаційною і таких коштів у бюджеті не було. То на сьогоднішній день за кошти, за власні кошти закуплений тільки один автомобіль спеціалізований і один реанімобіль.
Ми дали на затвердження дев'ятнадцять мільйонів шістсот на перший квартал. Це з тим, щоб ми затвердили найменший штат, який може бути, щоб ми затвердили ті служби супроводу, які можуть утримати структуру на плаву, так? І щоб ми могли її розвивати.
Відповідно до вимог закону та урядових постанов, Центр екстреної медицини в області має запрацювати на повну потужність вже з першого січня наступного року. Однак досі не підготовлено приміщення для диспетчерської станції і не затверджено штат. Директор департаменту фінансів Галина Карп запевнила, що кошти на все це в області є, однак протягом тижня необхідно встигнути розробити і затвердити всі організаційні документи.
Фінансування має здійснюватися з обласного бюджету в межах одної дванадцятої, і на сьогодні це достатні кошти для того, щоб забезпечити безперебійну роботу станцій швидкої медичної допомоги. Департамент фінансів готовий в повному обсязі фінансувати центр екстреної медичної допомоги, і для цього гроші в обласному бюджеті є. Тобто питання стоїть, наскільки я зрозуміла, у проведенні і фінансуванні капітальних видатків. Ці кошти ми також знайдемо.
А от чиновники в районах налаштовані менш оптимістично, адже не всі видатки передбачені в обласному бюджеті.
Швидка допомога у нас в районі забирає в середньому два мільйони дев'ятсот тисяч. Мільйон йде майже мільйон на заробітну плату, буде підвищення чуточку більше, а півтора мільйона хтось повинен тим, як кажуть, Управляти. І саме основне, тендер на бензин вже треба було давно проводити. Шановні, ми ж ніхто не проводили головні лікарі районів. За рахунок чого і хто буде заправляти транспорт.
Головне, чим забезпечені швидкі допомоги в районах, це медикаментами. У цьому керівництво області запевнили всі представники галузі охорони здоров'я. А найбільший дефіцит – це час, адже до закінчення року залишаються лічені дні.
Дивно чути, що ми єдина область в Україні, яка не виконує, не виконує закон. Друзі, за це можна і відповідати. І не просто своєю робочою своєю посадою, а дещо і більше.
Ситуацію ускладнює також те, що в новий рік область, як і вся країна, входить без бюджету. А отже, невідомо, скільки саме коштів вдасться спрямувати на екстрену медицину. Хоча посадовці вже визнають, що швидше за все цієї суми буде недостатньо.